Це шок. Ви вже чули, що ООН буде давати українцям євро. Давайте розберемось, правда це чи неправда, бо дійсно є програми, де українцям дають там по три. Отже, прошу розповсюдження. Поїхали. Друзі, що ви думаєте? Це фейк, який зараз активно розповсюджують. Але є правда. Це те, що я до вас повернувся, і от з якою новиною. По-перше, українці, ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше дванадцяти років і потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профіля. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті, друзі, для вас за посиланням в шапці профіля. Я ніколи вас не залишу і всі свої обіцянки завжди виконую. Тепер у нас є така можливість. За посиланням в шапці профілю просто перейдете, заповните форму, і ми будемо підкорювати з вами нові горизонти. Ще раз, для всіх тих, хто ніколи зі мною не навчався і хочуть зрозуміти, як взагалі онлайн можна жити, а я так живу більше дванадцяти років вже, безкоштовно, ні копійки, ні долара, нічого. За три дня поділюсь реальними фішками, секретами, розкажу, що дійсно працює, що не працює, щоб ви зрозуміли, як рухатись далі в житті. Навіть якщо ви не підете далі з нами, ви вже будете знати, який напрямок вам далі в житті вибрати. І в нас вже є випадки, коли студенти просто після наших ефірів, навіть не навчаючись нас, кардинально змінили своє життя і його сильно покращили. Отже, друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, і там вже буде вся детальна для вас інформація. У нас тепер неймовірні горизонти, я вам дарую кучу подарунків, і ми з вами рухаємось вперед. І, до речі, нас чекає неймовірний сюрприз, який я вам скоро покажу в нашій контент-хаті, а пізніше вже виставлю в TikTok. Саме перше, тільки для людей, які з нами в контент-хаті. Отже, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Пам'ятайте, що ми найрідніші один до одного і нікому в світі ми більше так не потрібні, як один одному. Наш генетичний код найближчий. І я разом з вами. Будемо зараз підкорювати нові горизонти. Все окей. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па, друзі.